Що краще утеплити, перекриття чи дах? Одноповерховий будинок. Як би там не було, якщо у вас є перекриття зверху горище, якщо воно маленьке чи велике, це є холодне горище, там повинен бути сквозняк. Ви повинні утеплити перекриття, яке над вашою кімнатою, а між кроквами під самою покриттям даху, там бляха у вас чи шифер, що би там не було, там утепляти не можна. Тому що якщо ви утеплите перекриття, ще, не дай Бог, ОСП зверху на перекриття накрутите, і утеплите ще між кроквами, і не будете опалювати це приміщення, бо це вже мансарда буде. У вас зона конденсації зміщається здебільшого в слой крокв, в вату, в той утеплювач. Це починається гниття, пліснявіння і інші процеси. На горищі має бути сквозняк, запам'ятайте, це дуже важливо. Або якщо ви утеплили і перекриття між кроквами, тоді ви повинні завжди там опалювати і вентилювати це приміщення. Це дуже важливо, не робіть помилок.